Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок, як зазвичай розкажу, що у нас з погодою буде. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мене буде дуже приємно, дякую вам. Давайте я вам е, розкажу спочатку, що погода. Сьогодні у нас сімнадцяте січня. У нас сьогодні лівень такий йшов, дощ такий. Я весь змок просто, таке. А тут не передавали дощ. А це ж в січні, січень, дивіться, яке було теж. Фух, це багато. Але зараз, після цього, друзі, хочу сказати, після оцього, після доща, дивіться, я не бачите, напевно, якщо ви, диви, да, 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 ви не бачите це. Але дивіться, друзі, я постараюсь вам приблизити, що ви бачили. Якщо ви бачите тут, оце зорі, да. Якщо зорі, то це значить, друзі, що це ясне небо зараз. Ну, тепло, друзі, тут мінусової точно нема. Хоч мороз, ну, пара йде, але такого морозу, я не знаю, плюс один десь зараз, так, а зараз дев'ятна, без п'ятнадцяти вісім вечора. Е, розумієте? І ця погода нагадує, як у травні. Але ж зараз січень, це аномалія. Зараз тут така аномалія. Це взагалі тра, як травень, травень, дощ травневий. І таке небо, як травневе, але це ж зараз, але ж зараз січень. Так, ну, це аномалія просто в цьому році така. Що, я, хто міг подумати, що дощ такий, як у травні, може бути. І майже весь сніг розтопив цей дощ, розтанув після цього доща. Дивіться. Курочки показую. Курочок, курочок, чубатурочок. Фух. Друзі, всім хочу подякувати за чотириста вже три підписника. Це дуже дякую вам просто. Так, що ще вам, ну, сказати? Ну, курочки тут. Що курочки сьогодні робили? Да, по болоту гуля... гуляли. Аж туди, де я восени вам показував. Фух. Зараз я вам покажу куди.
Такі кролики. Кому цікаво, може. Фух. Ось таке болото тут. Ой. Ага. Це все темно. Тузик спить чи не спить? Тузя! Тузя! Тузь, ти... Виходь! Ми всі хочемо побачити тебе. Тебе хоче чотириста чотири... Тебе хоче чотириста три людини побачити. Ти будеш популярним. Ти не хочеш бути популярним? Ой. Не хочеш ти бути популярним. Фу. Калина. Гарнюсінька. М, я так хочу, щоб у лютому були хоч такі морози трішки. Щоб ще покуштувати калину, коли вона морозна. М. А. М. Друзі, м. Хочу сказати, вона посолодшала. Я не знаю, що посолодшала. Знаєте чому? Може, вже діло йде до весни? Ну що, вже половина зими пройшла, вважайте. Вже січень та лишиться й лютий. Березень почнеться. Фух. М, хто буде? Ті. Фу. Кісточки. А? Кажіть. Фух. Що, курочки, спите? Пічунчик аж туди пішов. Фух, ясно. Головне, щоб було тихо і мирно. М, це саме головне. До речі, двадцять першого січня каналу буде вже п'ять місяців. Фух. Ось так, друзі, хочу сказати. Це відео недовге буде. На вісім хвилинок, ну, думаю, таке нормальне буде. Вийде.
Що, білушка, ти так линяєш просто ж. Таке ти лінюча, ленюча, ленюча білушка. Білушка співає, ленюча білушка. Ой. Кури, кури. Фух. Я не знаю, друзі, завтра буде десять градусів тепла передають. Дивіться, якщо зараз ясно на дворі. Дивіться, зорі. Ну, може, це нарешті ранок завтра буде ясний? До речі, сьогодні вдень виходило сонечко в нас. Фух. Ой. Фух. Що, курочки? Хм. Ну, це моя несучечка, яка несеться, вона яєчко несе. І золотошийка несе також. Всі молодці. Всі гарні, всі слухняні. Голубинка, друзі, все нормально, вже не їсть яйця, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Ем... Вона не їсть. Оце її навчило, що вчора. Е... Кажу вам зразу. Що ти так, золотошийка, заглядуєш сюди, туди, вверх, туди? Так, тільки головне, бо тут одна курка вийшла вчора. Я не знаю, чи не зайшла в курник. Треба переховати, їх дванадцять має. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Всі є. Так, я тут буду біля хода чергувати, щоб ніхто не... Але краще я отак зроблю, закрию його. І все. Друзі, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Дякую за чотириста три підписника.